Доброго здоров'я, шановні глядачі! Язичники поклонялися багатьом богам. Серед них була одна єдина жінка, і звали її Макош. Науковців дуже дивує таке ім'я. Давайте в сьогоднішньому відео з'ясуємо, що воно означає. Обов'язковим атрибутом язичницького капища був дерев'яний ідол, якого звали Світовид. Світа – вид. Він мав чотири обличчя під однією шапкою. Після того, як мені вдалося відновити календар наших далеких пращурів, і я нанесла на нього свята і обряди, то зрозуміла, що чотири обличчя, об'єднані одним ободом шапки, це чотири долі, об'єднані спільним колом часу. Ось як це виглядало. Календар і поділ його на чотири частини: Бог, людина, рай, пекло. Права нижня доля відповідає за народження, життя, здоров'я. Поясню, звідки така інформація. Оскільки темою цього відео є богиня Макош, то варто було б проаналізувати, які язичницькі свята потрапили в праву нижню чверть календаря пращурів. Але інформації збереглося дуже мало. Більшість науковців вважає, що обряди і традиції язичників зруйнувало християнство. А що коли на цю проблему поглянути з іншого боку? Може, церква змушена була вплітати в свій календар язичницькі свята для того, щоб населення легше переходило в нову віру? Таку версію висунув Михайло Грушевський. В книзі «Історія української літератури» він пише, що народна релігія під ударами християнської церкви, нападами, заборонами, погрозами або прилучала своїх старих богів до християнського календаря, і вони покривалися іменами християнських святих, або сховалася і існувала підпільно. Спираючись на слова Грушевського, давайте використаємо сучасний християнський календар для того, щоб з'ясувати, звідки таке ім'я у язичницької богині. В праву нижню долю календаря наших пращурів потрапили одразу три дні народження: Різдво Христове, Різдво Іоанна Предтечі і Різдво Пресвятої Богородиці. Виглядало це наступним чином. Ось воно 25 грудня, 7 липня і 21 вересня. Свята вказують на те, що ця чверть кола часу пов'язана з материнством. Питання, чому я використовую дату Різдва Христового за новим стилем, а Різдво Іоанна Предтечі і Пресвятої Богородиці за старим, буде розкрито детально в подальших відео, хоча частково я вже пояснювала в сюжеті «Спадок 49.1».
Стосовно богині Макош, то сьогодні ви почуєте дві причини появи такого імені. Одна серйозна, а інша підкреслює здатність нашої нації жартувати з будь-якого приводу. Ім'я богині дійшло до нас також в двох варіантах. Деякі джерела називають її Макош, інші – Макуш. Розділимо слово «Макуш» на дві частини – Ма-куш. Культ богині Ма широко засвідчений по всьому північному Причорномор'ї. Наведу цитату з книги Докії Гуменної «Благослови мати». У Пантикапеї, Ольвії та Наїсії, у Команах була така богиня Ма, що означало матір богів. Пресвята Богородиця також є матір'ю Божою, і її день народження знаходиться в тій чверті, яку на колі часу пращури позначили літерою У. Докладне пояснення, чому використані літери А, О, У, Е, знайдете в сюжетах «Спадок 42» і «Спадок 42.1». Перші літери фрази, позначений Е на колі, дало корінь слова «пек» – пекло, а фраза, позначений У на колі, сформувала абревіатуру ПУК. Ці три літери стали коренем до слова «пукастий», тобто об'ємний. Якщо прочитати «пук» в зворотньому порядку, то отримаємо «куп», «купала». В словнику Грінченка слово «купала» пояснюється так: це ім'я жіночої істоти, що згадується в піснях в ніч на 24 червня, день літнього сонцестояння, під час святкування Купала. Я навела приклад прочитання абревіатури ПУК в зворотньому порядку для того, щоб ви зрозуміли, що приголосні біля літери У можуть бути різні, але значення долі на колі часу від цього не змінюється. Права нижня чверть відповідає за материнство, народження дітей, а хіба поповнення в сім'ї не можна назвати прибутком, який має назву куш? Якщо прочитати це слово в зворотньому порядку, отримаємо шук, корінь слова шукати. Ось чому ми весь час шукаємо великий куш, прагнемо побільше земного життя і яскравого сонечка. До речі, в перекладі з санскриту куб означає блищати, яритися, гнівитися, гарячитися, палко бажати, похотіти. Отже, слово «макуш» складається з імені великої богині Ма і назви території, де вона може народити, отримати куш, приріст. Настала черга пояснити, що означає макош.
Давайте відділимо життя небесне від земного. Точно таким же чином ми діяли в сюжеті «Спадок 46», коли з'ясовували, чому для прожарювання грішників в пеклі вибрана форма казана. Адже ми бачимо перед собою дійсно казан. Але пекло займає лише ліву нижню долю кола часу, а права призначена для людей, для їх народження, життя і розвитку. На відміну від попереднього разу, прибравши життя небесне і залишивши життя земне, ми зберегли вертикальну вісь. Вона відіграє дуже важливу роль, бо її найвища точка це належить найвищій точці кола. З неї починається життя, тому вісь – невід'ємна частина сектору людей. Тепер наш казан перетворився в кошик. Отже, земне життя, яке пов'язане з народженням, з материнством, можна порівняти з формою кошика. Тому слова материнство, мати і кошик в сумі слів дали ім'я богині Макош. І ще одна цікавинка. Якщо розділити праву півкулю на чотири частини, то в сектор пекла потрапить Африка з її жарким кліматом, а в територію богині Макош Австралія з її сумчатими тваринами, причому таких тварин більше немає ніде в світі. Що сумка, що кошик призначені для перенесення або ж зберігання, тобто мають одну й ту ж саму функцію. Правда ж цікаве співпадіння? Чверть кола часу, яку пращури називали материнським кошиком, Макош, населяють тварини з кошиками на животі.